І так, в цьому випуску, виходить, ми на закаті знімаємо штат Огайо. Ми веземо негабарит, як завжди. Сьогодні в нас це бочка, це over high, oversize і overlong. Трейлер має функцію розсування, тобто extendable. Я це все розказую для того, щоб ті, хто приїжджають в Америку, і після того, як ви здасте на права CDL, у вас буде питання, на який трейлер ви будете йти працювати. Ви можете вибрати будь-який трейлер, типа Reefer, Flatbed, Step Deck, там, Car Hauler, що вам до вподоби, що подобається. Но в своєму інстаграмі, в Ютубі я буду розказувати суто для негабариту. Можливо, ви будете обирати собі такий тип трейлер, такий тип роботи. І перейдемо до трейлера. Це вже інакший трейлер. Даний трейлер, який був на попередньому відео, це був Lowboy механічного типу. Даний тип RGN з системою гідравлічною, де ми можемо вже коректувати висоту. Є гусак і бочка. Ось така от бочка. Перевозимо її, в нас, значить, 350 миль від загрузки до вигрузки. Мигалка, прапорці, оверсайз знаки. От, і перейдемо до трейлера. Я вам покажу, що він розтягнутий. І так, як ви бачите, трейлер має функцію розтягування Extendable, і різні трейлера мають різну довжину розтягування. Припустимо, це такий, як в мене, він може розтягуватись на 21 feet плюс. Значить, довжина трака RGN, Lowboy і трейлер і трак має довжину 75 feet. Звичайний класичний трак має довжину приблизно 73 фіта. Цей має 75, на 2 фіта більше, довший. Но якщо ви розтягуєте трейлер на 21 feet, у вас виходить 75 плюс 21, 85, 95, 96 feet. Ви вже стаєте overlong. Ось.
В різних штатах різні закони, різні правила. В деяких штатах буде, що вам надано право їхати з швидкістю 55 майлів на годину, або в інших штатах може бути знак 70, але для вас 5 миль нижче. Кожен штат ви маєте читати permit и, прочитувати указателі, куди вам їхати, по якій дорозі і яка у вас має бути швидкість, плюс ескорт. Буває, що ми їдемо і з ескортом. З ескортом легше, звичайно, їхати. Він спереді їде, вас дивиться дорогу, або ззаді їде. Якщо ви їдете по хайвею з ескортом, то ескорт тримається ззаді. Но якщо ви переїжджаєте з хайвея типу з автобана на вже націоналки по типу US, однополосні, тоді вже ескорт їде перед вами. Ззаді значки, флажки, знак Oversize Load. 4 акселя. Із цих 4 акселів ми можемо, значить, опустити аксель третій або припідняти. А також можемо цей аксель припідняти і їхати суто на одному акселі. Четвертий теж піднятий догори. І так, ще раз. У нас є на RGN 4 осі, 4 акселя. З цих 4 акселів, що на відео, четвертий припіднятий. Останній можна припіднімати, опускати, і перший можна теж припідняти. Ви будете їхати тільки на одному акселі, якщо ви порожні. Що це дає? Повороти. Вам не потрібно брати дуже широкий поворот. Коли ви їдете на всіх трьох акселях загружені, то у вас виходить дуже широкий поворот. Це незручно, коли ви заїжджаєте на якісь по типу truck stop и, паркування або вузькі вулиці. Ось, буває таке, що саме на вигрузці, коли я вже під'їжджаю під вигрузку і там важкі повороти, я припіднімаю аксель, щоб їхати на двох, щоб у мене був більш кращий поворот, і я не задівав ніякі там, допустимо, бордюри або щось інше. Ось. Щоб опустити цей аксель на даному трейлері, бувають різні трейлера, нажимаємо цю кнопку, вона опускається або припіднімається. На даному трейлері четвертий аксель, якщо хочете його опустити, то потрібен forklift або погрузчик, або щось, що поможе його опустити. В нашій компанії є інакший трейлер, Синього кольору. В нього гідравлічна система. Там кнопочкою нажав, він сам опустився, сам піднявся. Це проще, легше. Ось. Є різні типи, різні функції. Кожен трейлер Lowboy RGN має свої властивості, свої ваги, є легші, є важчі. Но я зараз розказую про даний, на якому я їжджу, можливо, ви будете теж на подібному працювати. Гусак. Значить, тут є бензиновий генератор і є керування гідравлікою. Ви можете припіднімати, опускати от, штоки гідравлічні. Так, щось я хотів розказати. Ага. Щоб змінити, тобто розсунути або зсунути трейлер в довжину, тут треба всього лиш поміняти шланги місцями, там відкриваються піни, ви затормажуєте трейлер, їдете головою, тянете, і він розтягується. Або так же само стягуєте обратно, міняєте шланги, піни закриваються і все, ви стаєте в стягнутому стані. Нічого важкого, все дуже легко. Головне знати трішки англійську, щоб ви знали, тому що на таку роботу, якщо ви хочете йти, треба знання англійської. Чому треба знати англійську хоча б якийсь рівень? Для того, щоб коли ви везете негабарити і у вас буде ескорт, то по раціям ви маєте розмовляти. Водій в ескорті буде повідомляти вам різні слова, різні терміни. Там є запас слів, які <clears throat> вам допоможуть, щоб розуміти, що хоче ескорт або що він говорить. Типу там, що закрита дорога, звуження дороги, ззаді truck, збоку truck. Тому що коли ви везете негабарит широкий, в зеркалах ви не бачите ззаді, чи є якась легкова машина в сусідній полосі, або якийсь інший вантажний автомобіль, або автобус. Тому <clears throat> супровід <clears throat> він говорить, що є машина, нема машини, можеш посунутися, не можеш, права, ліва, особливо коли ви в'їжджаєте в міста, там, де йдуть вже об'їзні, багато полос, розходження хайвеїв. Він допомагає перестраюватись і притримує завжди запасну лінію сусідню, щоб ви могли спокійно перестроїтись. Ось. Даний груз їде з штата Ілліной до штата Огайо. Від загрузки до вигрузки 350 миль. Я вже вроді казав.
Є також трейлера Step Deck. Як ви бачите, Step Deck везе грейдер без коліс. Такі грузи ми возимо з колесами, тому що в наш кліренс він нижчий, і любу висоту ви можете виставити гідравлікою. Тут ви можете виставити висоту, яку ви хочете. Я можу це зараз вам продемонструвати. Зараз я включу генератор і вам покажу, щоб ви бачили, яку висоту можна зробити. Я підняв, можна ще вище, але я не хочу з бочкою піднімати дуже високо. Ви можете звернути увагу, що навіть при такій висоті це досить високо для RGN. От, і ми опускаємо, як ви бачите. Зараз треба виставити тут висоту. О, треба за високо. За високо, секунду. Виставляємо на другий зубчик, щоб висота була більш-менш нормальна і щоб не було занадто високо, бо цей груз є over high, щоб не зачепити електричні провода по вулицям, мости, щось подібне, світлофори. Тому такий от кліренс. Якщо у вас є питання на рахунок Америки або щось ви хочете саме, щоб я розказав, показав, то ви пишіть в коментарях, задавайте питання, я вам покажу, розкажу, що як. Можливо, є питання по пермітах, як дорогу прокладають, там є листки, документи, де прописано, якою дорогою ви будете їхати, який з'їзд, номер з'їзду, на яку дорогу ви переїхати, з'їхати. Там нічого складного, якщо вмієте трошки читати англійську, то там нічого важкого. Та й таке.